Привіт, дівчата! Ви часто запитуєте, як за допомогою тейпів можна створити ліфтинг шкіри. В сьогоднішньому відеоуроці я покажу, як за допомогою аплікацій осьміножків можна створити чудовий ліфтинг. Для цього вам знадобиться кінезіотейп стандартний шириною п'ять сантиметрів і, звісно, гострі ножиці. Заміряємо двадцять п'ять сантиметрів, чотири відріза тейпи по двадцять п'ять сантиметрів і нарізаємо на шість смужечок. Тобто у нас виходить ось такий чудовий осьміножок. Як заміряти і відрізати? З зворотньої сторони тейпіку, де у нас паперова підкладинка, ми бачимо ось такі квадратики по п'ять сантиметрів. Тож вам знадобиться п'ять квадратиків. Це і буде двадцять п'ять сантиметрів. І так, десять, двадцять, тут два і ще три клітиночки, виходить двадцять п'ять сантиметрів. І ще одну. Ось так. Заокруглюю кінцевий якір і нарізаю на шість смужечок. Як рівненько вирізати? У нас тут йде градація по п'ять клітиночок. Відповідно, якщо нам поділити п'ятисантиметрової ширини тейп на шість смужок, значить близько нуль цілих вісім десятих сантиметра нам потрібно зробити тоненьку смужечку. Я роблю це приблизно. Ось одна смужечка і нарізаю відповідно таких ще п'ять смужок. Базовий якір у нас буде довжиною близько чотири-п'ять сантиметрів. Я думаю, що достатньо буде і чотири сантиметри. Обов'язково кінцеві якоря також заокруглюємо. Після цього я відокремлюю папірову підкладинку від смужечок тейпу. Готово. А далі починаємо проклейку. Так як у нас тоненькі смужки, вони будуть впливати саме на поверхневі шари шкіри. Тож, обов'язкове правило при проклеюванні. Вам потрібно максимально розтягнути шкіру, тейпіки не розтягувати. Проклеювати будемо якорями базовими до пахових лімфатичних вузлів.
Ось тут, під кутом гострим, акцент робимо на низу животику. Починаємо проклейку з верхньої смужки. Будуть у нас дві смужки над пупком, чотири під. Будемо працювати з нижньою частинкою. Надуваємо животик, смужку не розтягуємо. Те саме повторюємо з іншої сторони. Приклали, де буде у нас починатися тейп і де закінчуватись. Проклеюємо базовий якір. Надуваємо животик. Дві смужки проклеюємо над пупком і чотири знизу. Готово. Ця аплікація допоможе нам підтягнути обвислий низ животика, якщо є такий, створити ліфтинг шкіри животика і буде опрацьовувати повністю весь животик. З такою аплікацією ми ходимо п'ять діб. Купатися, приймати душ можна, займатися спортом необхідно, дотримуватись правильного харчування необхідно, пити водичку близько півтора літри. І ефект буде чудовий.